Доброго дня, шановне панство. Сьогодні з вами Джонні Фісвіт, і ми проберемось в кабінет інформатики. Здорово! Ми в гімназійному штаб-кабінеті інформатики.
І саме звідси розпочнеться наша розповідь про інформатику.
Інформатика — це все. Кожна галузь має програмне забезпечення, і тому програміст — це дуже востребована професія.
Погоджуюсь з попереднім оратором, і сьогодні ми спробуємо розповісти, що таке інформатика та основні правила поведінки в кабінеті.
Те, що ви побачили в прошлому відео, це все підстроєно, ну ви ж розумієте, що так ніколи не буває.
І насправді в нас на уроках інформатики все дуже спокійно, і саме цей порядок забезпечує наш вчитель Богданова Ольга Олексіївна. Напевно, спочатку треба сказати декілька слів про нашого вчителя. Ольга Олексіївна – прекрасний педагог, людина, яка завжди допоможе, щороку готує дітей до районних та обласних олімпіад. І, звичайно, діти займають призові місця.
Але незважаючи на пильність Ольги Олексіївни, наші учні встигають байдикувати.
Так, згодна. І зараз ми вам покажемо типові порушення правил поведінки в цьому кабінеті.
Don't try to fight the storm, you'll tumble overboard.
Я на солнышке сижу, Я на солнышко гляжу, все сижу и сижу, и на солнышко гляжу.
Ребята, у нашої Ольги Олексійовни є тільки один любимчик в школі, а так вона до всіх равномірно відноситься. Це любимчик кактус. Не повторяйте, пожалуйста, це в реальному житті. Це загрожує двійкою по інформатиці.
Take me to church, I worship like a dog at the shrine of your light. I'll tell you my sins and you can sharpen your.
Ну що, Ань, т- тобі інформатика щось дала за ці годи? Ти щось навчилась?
Ну, я вважаю, що так, адже саме в одинадцятому класі я зрозуміла всю важливість цього предмету, особливо коли усвідомила, що доведеться пов'язати з цим майбутню професію.
Ну, я тоді пропоную подивитися відеофрагменти десятого класу, за що вони люблять інформатику. Давай.
Давай.
Доброго дня. За що ви любите інформатику?
Ну, інформатика допоможе завжди відкрити нові горизонти, дізнатися багато чого нового і цікавого, розвити уяву та допомогти в навчанні.
Дякую. Доброго дня. За що ви любите інформатику?
Інформатика – це дуже важлива наука, тому що вона допомагає краще пізнати комп'ютер, а без знання комп'ютера життя в нашому світі майже неможливе.
Дякую. Доброго дня. За що ви любите інформатику?
Я люблю інформатику, тому що вона сприяє інтелектуально-освітньому розвитку особистості, тому, безперечно, невід'ємним фактором сучасної людини є вивчення інформаційних технологій.
Дякую. От за що ти любиш інформатику?
Сначала Андрюша, а потом хвостики. Окей? Ну вообще расскажу.
Все, можеш забирати. Выключай. Ти сняла?
Да, сняла.
Точно сняла?